І так, я вже третій раз записую то відео, так що надіюся, з третього разу все вийде. В тому відео, так як я рідко на тому каналі щось публікую, я все на купу тут покрию все, що мені недавно вийшло. І перше, що я хочу яку тему зачепити, це те, як імплементувати найпростішу логіку перенаправлення. Для того заходимо в папку код, відкриваємо термінал, створюємо папку Redirect. І що я хочу сказати, що тут я не буду використовувати взагалі ніяких сторонніх пакетів. По-перше, тому що якщо використовувати сторонній пакет, то вже не найпростіше. А по-друге, воно чомусь не дає завантажувати пакети, коли включений запис відео. Я не знаю, воно щось блокує. Ну, тому тут ми використаємо стандартний H T T P пакет, який є вбудований в Node. Назвемо то app, хай буде app точка J S. Створили. Так, заходимо. Заходимо. Ініціюємо змінну H T T P, яка і буде представляти цей пакет. <clears throat> Перший раз записало без звуку, другий раз дуже поганій якості. Я надіюсь, на цей раз воно запише нормально. Одним словом, обіцяю, що вже четвертий раз я це не буду записувати. Ага. Так я рідко тут щось публікую, то я тут все на купу покрию всі теми можливі, і одна з них буде то, як використовувати змінні оточення. Для того створимо файл з назвою sample env. І він. Ага, знов пропустив букву U. Офігеть. Ну, нарешті створило. І по-простому ми тут створимо тільки одну змінну порт, хай буде чотири тисячі. Надіюсь, на цей раз все буде добре. Насправді, в зміні оточення все добре для того, щоб, наприклад, ем, credential и, credential и, ну, там паролі, логіни. Якщо використовується в вашому коді, то краще використовувати через змінні оточення. І кожен може підставляти свої credential и, кредли. І так, приймає create server, ну, приймає сервер два параметри, це запит і відповідь. Прослуховування запускаємо.
Тут собі збережемо змінну порт, нашу змінну оточення порт для того process and environment, environment port callback. Щось кожен раз, коли записую відео, то нічого не виходить. Чесне слово. Коли відео не знімаю, то все виходить з першого разу, а коли записую відео, то виходить з п'ятого. І якщо з п'ятого, то ще добре. Ну, але що зробиш? Чесно кажучи, якби мене хтось спитав, навіщо я тут записую відео, я сам на то відповісти не можу. Мені один момент захотілося публікувати відео на Ютубі, і я почав тим займатися. І так, для того, щоб імплементувати найпростішу логіку перенаправлення, треба відповіді встановити код статусу триста один або триста два, який вам більше подобається, але триста два це, здається, Move it permanently, тому триста один просто перенаправлення. Так само треба встановити властивість заголовку location. І значення тої властивості буде, куди саме воно буде перенаправляти. Я виберу YouTube, тому що YouTube має доволі просту U R L. Її можна запам'ятати, не треба ніде копіювати. І так, по ідеї має працювати. Я так дивлюся. Зараз перевіримо. І так, для того, щоб використовувати змінні оточення, то викликаємо команду env, відкриваємо долар, відкриваємо долар, потім відкриваємо дужку, cat, зірочка, крапочка env. Всі файли з розширенням env, по ідеї, воно має бачити. Але тут тільки один файл з таким розширенням. Xargs і далі стандартно node app точка J S. І так, надіємося, що запрацює. Та запрацювало. Відкриваємо, що ж там буде. Ага. Я забув одну дуже важливу штуку. А саме, що постійно треба викликати метод end. Бо інакше воно застрягне на якомусь певному етапі. І так, знову робимо те саме, пробуємо. Принаймні запускається, це вже добре, так. Там перенаправляє. І так, найпростішу логіку перенаправлення імплементовано. Тепер я покажу, як використовувати модулі. І знову створимо папку, так і назвемо її. Ага, вже існує. То видалимо її нафіг, якщо вона вже існує. Тоді створимо. От. І спочатку модуль такий, як Node.js модуль. Створимо два файли, один ми так і назвемо модуль, а інший назвемо app. І так, в тому модулі, модулі нашому ми будемо експортувати одну єдину функцію, яка буде обчислювати факторіал якогось там числа, ну не якогось там числа, а вхідного параметру. Так як я хочу, щоб це була чиста функція, то я не буду змінювати вхідний параметр, я скопіюю його в окрему змінну, результуючу змінну оголошу. Ну і далі стандартно, я думаю, що всі знають, як рахувати факторіал. Доки воно більше нуля. Ой. Я тут не буду використовувати підхід з рекурсією, рекурсивний підхід, тому що рекурсивний підхід дуже швидко заб'є стек. Тобто великі числа ви не порахуєте таким способом. А це за допомогою циклу воно порахує. Порахує добре, все буде зашибісь. Тут, в принципі, логічніше було б використовувати дефолтний експорт, але так як я не хочу використовувати дефолтний експорт, я ще якусь собі змінну тут оголошу. Хай буде змінна об'єкт. Там буде мати властивість name. І ще властивість age. Було б логічніше, напевно, назвати той об'єкт людина, тому що це люди мають ім'я і вік. Але я просто назву obj, як object. Просто собі об'єкт. Експортуємо ми тільки факторіал. І так ми заходимо в другий.
Якщо ми використовуємо не дефолтний імпорт, то треба відкривати фігурні дужки. Модуль. Так, хто знає математику, то. Хоча то не математику треба знати, то просто можна порахувати, що факторіал п'ять це буде сто двадцять, але зараз нічого не запрацює, от побачите. Не запрацює, я поясню чому. Зараз воно викине помилку. Так, викинуло помилку. І воно викинуло помилку, тому що якщо ми використовуємо такий підхід, то треба інакше розширення файлам давати. Не просто J S, а M J S. І так воно вже має спрацювати. Якщо ми M J S дамо, то зараз воно видасть правильний результат, а не помилку. Ні. А чому? Ага, мабуть, тому що треба ще так само і тут. Тепер я надіюся на правильний результат. Там сто двадцять. Бачите, важливо використовувати правильні розширення, і коли імпортуєш, то треба вказувати розширення також. Це один зі способів, а є ще інший спосіб. Подивимося, що це за файл. Я цей файл рухати не хочу. Тоді створимо ще одну папку. Назвемо її індекс просто. А що індекс? Бо в мене фантазії нема на то, як папку назвати. Тому папка індекс з файлом index точка J S. H T M L, а не J S. Я щось заговорився. Скопіюємо туди е, розмітку нової сторінки браузера, щоб довго не мучитись, не вигадувати нічого вже. Тільки стиль нам не потрібен, ми його видалимо нафіг. Так само нам не треба це от body, ну вміст body, сам тег ми залишимо. Далі ми Беремо тег скрипт, і що ж воно буде? Тут джерело скрипта у нас буде ю ар ел нашого сервера, тому що наш сервер. А, точно, я ще навіть не показав. Ну, зараз зрозумієте, чому я вказую тут ю ар ел сервера. Тепер ми тут все поміняємо. Почнемо міняти все з розширення. Повернемо знову на стандартне J S. M J S вже тут не потрібно. Тому що зараз ми будемо використовувати вже інакший підхід, такий як C D N. Насправді, якщо ми використовуємо такий підхід, то нам треба буде видалити цей от експорт. Тому що це вже не, не буде такий модуль. Тут ми будемо вже використовувати знайому нам бібліотеку H T T P. І ніколи не розумів, чесно кажучи, чому, коли пишеться якась робота, наприклад, в університеті якась курсова, а ще щось таке, то там завжди, коли описуєш, що ти робив, кажеш, ми отримали, ми зробили то, то ми зробили сьо, то хто ми? Я ніколи не розумів, от ми це хто? От в такий спосіб ми можемо отримати такий результат, а в такий, то такий. Ну хто ми? То робив я ту курсову. До чого тут ми, які ми? Використовуємо ще один. Використовуємо. Це ж така шизофренія. Я використовую тут ще один стандартний пакет F S для роботи з файлами. Знову створюю сервер, який у нас знову приймає два параметри. Запит і відповідь. Знову включаємо прослушку сервера. Чи я тут не видалив?
Виглядає, що видалив. Ну, менше з тим. Напевно, вже не буду показувати, як використовувати змінні оточення, тому захардкоджу порт. Хай буде вісім тисяч на той раз. Там, здається, всі, починаючи від трьох тисяч десь до дванадцяти тисяч вільні порти. То собі можете почитати, чому я там вибираю саме такі номери портів, значення портів. Е, тому що вибираю перший вільний. Так, створимо константу. А чому константу? Тому що ми не будемо вже присвоїти їй інакшого значення. З назвою content, бо це буде контент файлу нашого модуля. Модуль J S. Далі ми кажемо res. Так як я казав, що треба постійно викликати метод end, то тут можна відразу викликати метод end, але вже з вхідним параметром content, і тоді воно верне контент. Ну, верне вміст нашого модуля. І так, я ж казав, що я захардкоджу, я захардкоджу, я забувся. Так, спробуємо запустити. Так, запустилось. Ну, що у нас видасть? Так. Воно видає нам то, що треба. Тоді ми не глушимо сервер, а ми переходимо в наш індекс. І хто любить рахувати, і хто не любить теж, може перевірити, що зараз ми викличемо нашу функцію факторіал, але для трьох. Так. І щось не працює. Хм.
Чому ж воно не визначено? Що ж не так? Подивимось. Хм. То ніби все є. Не можу зрозуміти, що не так. Ага, та тому що я тут неправильно U R L вказав. От і розібралися нарешті. Зараз провіримо, чи воно добре порахує. Та, факторіал трьох дійсно буде шість. Воно порахувало правильно. Але я ще хочу показати, що тут, на відміну від попереднього підходу, ми вже можемо використовувати дві е, змінні. Так само ми можемо використовувати вже той наш object, тому що в цьому випадку воно е, імпортує повністю весь, ну, е, воно отримує повністю весь контент того файлу. Так що буде вже стоїть два доступними. В попередньому випадку я тільки один експортував факторіал функцію. Тут я вже не експортую, я просто використовую як через C D N, тому воно має вже все давати. Так, шість. Але щось далі не показує. І що ж не так? Ага! От що не так. Бачите, що не так? Я надіюся, що бачите. Якщо не бачите, то дуже зле, тому що на цей раз я букву пропустив. Так, шість. І object, object. Так. Тобто все доступно нам. В такому, за таким підходом нам доступно весь контент того файлу. І так, дякую за увагу. Надіюся, ви ще не знудились і не заснули.